Хочете генія? Тоді навчіть свою дитину спати. Вікна з'ясували, сон безпосередньо впливає не тільки на здоров'я, а й на успіхи в школі. Нині діти не можуть перейти із канікулярного режиму до навчального. У школах масові запізнення, всі досипають уже на уроках. Карати за таке чи лікувати, дізнавався Дмитро Литвиненко.
До школи зранку біжать учні. Саме першими днями надто багато тих, хто запізнюється. Тиждень тому було зовсім інше життя.
В 7, в полседьмого и сразу идти в школу. Так и сидеть на первых уроках еще так засыпаешь, засыпаешь. Особенно на французском.
Поспішає на урок п'ятикласник Олег. Він сьогодні ледь підвівся, а скоро перехід на зимовий час. Вставати ще на годину раніше.
Будет бунт. Сначала я начну с нашего класса, потом с других классов, потом со всей школы, потом со всех районов, а потом это будет мировая война.
Олег повертається додому після школи. Нині педіатри радять забути про навчання. Треба чергувати інтелектуальне та фізичне навантаження, більше рухатись. Він так і робив улітку. А зараз треба їхати до репетитора, потім сідати за уроки чотири мови. Закінчив час фізичних вправ. Сьогодні це відеогра, що розпізнає рухи.
Ну дай мне хоть битву доиграть, я его уже положил.
У тебя есть ровно одна минута для того, чтобы закрыть игру и выключить телевизор.
11 на годиннику, школяр засинає, а це він уже зранку.
Нет, я не хочу в школу.
Президент Асоціації медицини сну Юрій Погорецький готовий пояснити, чому хлопчина не виспався.
Сайт для роботи з дітьми. Глотку звисають і глотка.
При заході сонця в організмі починає вироблятися гормон мелатонін. Максимальні дози, якщо людина в глибокій фазі сну.
Сама висока концентрація мелатоніну виробляється якраз з 9 до 12 години у школярів. Він одномоментно впливає на всю ендокринну систему і гармонізує її роботу, обмін речовин. Нема сонливості днем, нема почуття жору, треба під'їсти, під'їдати, нема втоми. Людина повноцінно гармонізована.
Олег ліг запізно, недоотримав гормону. Крім того, спав він вночі неспокійно, постійно крутився. Сон був неглибокий, мелатонін знову втрачено. Що буде, як постійно недоотримувати цього гормону?
Устал, лучше пусть поспит, зато выспанный он больше сделает.
Лікар ладен показати. В лабораторії спить дитина, їй 7 років.
Заснул, пальчиком уткнулся куда-то и 20 миллионов не туда отправил.
Засинає зазвичай опівночі, спортом не займається, зайва вага.
Раздышался 77.
Хлопець повсякчас перевертається, ба навіть хропе. Лікар розшифровує покази приладів.
Остановки дыхания во сне по 17 секунд, 19 секунд, 13 секунд. Самое страшное – кислород. Видите, не восстанавливается, он не может раздышаться. Норма кислорода в крови 96-98%. Для детей потеря 3% это уже грустно и трагично. Талантов не будет. В данном случае у мальчика мы видим уровень кислорода в крови 49%.
То есть катастрофа. Глубоких фаз сна нет, он не спит, не высыпается, работоспособности днем никакой.
Олегу теж пропонують перевірку за допомогою пристроїв.
Стационарно исследуется вот это полисомнограф.
Спершу зважування, має зайву вагу.
Становись, пожалуйста, на весы. 51 килограмм.
Фу, все, я начинаю худеть.
До тіла під'єднують датчики, Олег лягає спати. Лікар стежить за приладами і каже, хлопець поки що на межі норми, спить неспокійно, і з тим батькам треба щось робити.
5. Кислород 95-96.
Призвичаїтися самим лягати рано. Дитині більше повітря, менше світла та звуків перед сном та за час сну. І якнайменше стресів.
Не буде глибоких фаз сну, якщо дитина зденервована, якщо вона щось понесла з собою в сон з проблемами, чи скандал вдома, чи посварили його в школі, чи щось не встигає. В сон треба заходити спокійним.
Лікар каже, сучасний школяр, як правило, спить на 1,5 години менше, ніж його батьки в його віці. І нагадує, дитина до 9 років має спати щонайменше 11 годин, до 12 років – 10 годин. Інакше сенсу в навчанні буде небагато. У школі вже почався урок, а заспані діти досі йдуть. У перші дні чверті їх за то не карають.
Не проспали, чай допивали.
Дмитро Литвиненко, Максим Мусіян, програма «Вікна», СТБ.